Ми бачимо а, суди над офіцерами, так, а, полковника Іллю Лапіна, генерал-лейтенанта Артура Горбенка та бригадного генерала Юрія Галушкіна звинувачують у неналежному захисті Харківщини під час наступу росіян у травні минулого року. Так? А Печерський суд обрав їм запобіжний захід тримання під вартою. А, в соцмережах дуже жорстко реагують на цей процес. Щодо військової спільноти, дуже багато військових висловили, військових, які мають повагу, які захищають нас з чотирнадцятого року. Це військові, які з нагородами державними, це Герої України, так, які говорять, що даний процес підриває бойовий дух, особливо офіцерського складу. Що таке офіцерський склад? Це мізки армії, тобто це те, без чого просто ми загинемо. От. І а, ваше ставлення до ситуації а, в цілому, і там призначаються якісь неймовірні так залоги, так, тобто дев'яносто мільйонів, це, це, ну, є це, якщо стосується пана генерала, так, Лапіна, тобто, до речі, його пропозиція, якщо ви мені не довіряєте, я готовий повернути. Тобто, тому що цей залог, щоб він не втік. На що він каже, добре, поверніть мене на фронт, на передову, я піду солдатом рядовим.
Ну, так. Ну, це наруга не тільки над українським суспільством, це наруга над українським законодавством, тому що є діючий закон про військовий бойовий імунітет.
Так, і чи має цивільний суд судити бойових командирів? Чи може цивільний, який не знається на війні, компетентно судити військового?
Ну, ну, в тому ж справа, що одна з е, перших рішень Зеленського, таких зрадницьких, це було розформування військової прокуратури.
Так?
Я, ну, знову ж таки, з свого досвіду, як колишній кадровий офіцер, пам'ятаю, наскільки важлива в Радянському Союзі роль була в військових судів, військової прокуратури. В нашому інституті, це, ну, найпрестижніший тоді вуз військовий Радянського Союзу, там найбільший факультет був якраз військово-юридичний. І багато з випускників цього інституту стали там провідними російськими, українськими політиками, депутатами, і навіть мій однокашник, цей Денис Вороненков, якого застрелили тут в Києві, колишній депутат Держдуми, який втік з Росії, давав тут свідчення, знову ж таки, щодо підривної діяльності російських, російської агентури тут в Україні, і які були задіяні тут інструменти цієї гібридної війни, його демонстративно вбили на вході в прем'єр-палац, я нагадаю, в сімнадцятому році.
Так, так, так.
Як до цього вбили Павла Шеремета, який почав теж з ним, з ним співпрацювати з Денисом. Ну, тобто, на жаль, не зробили, не зробили тоді відповідні, відповідні висновки щодо важливості цієї військової прокуратури. І Зеленський, ну, я нагадаю, що най, Важливіші взагалі військові підрозділи були або знищені, або розформовані, або скорочені, тобто була ліквідована, нагадаю, Академія зовнішньої, зовнішньої розвідки. Тобто в, в нашому інституті ті факультети, які створені були на базі колишнього факультету спецпропаганди, їх сьогодні там, ну, вони там називаються по-різному, ну, але так чи інакше пов'язані з інформаційними там технологіями, <clears throat> інформаційним забезпеченням. Але сьогодні вони випускають сотні випускників на рік, сотні. І це тільки легальний вуз, який, нагадаю, там в центрі Москви, mm-hmm. <laughs> біля там між Таганкою та е, Лефортово. Але крім того, ще є так звані ліс, лісні школи, ну, засекречені в учбові заклади, відповідно, службу зовнішньої розвідки, С В Р, Ф С Б, ГРУ, про яких немає таких відкритих відомостей. А там теж, а там теж, а там теж навчаються сотні на що, щороку.
Скільки людей випускається, так, і чому там навчають, так?
А що, а в нас розфор... єдиний вуз, який готував для протидії цій гібридній війни Академії зовнішньої розвідки, був розформований Зеленським.
Це, до речі, це, до речі, щодо навчання у росіян саме до гібридної війни і журналістів, і гібістів, до речі, розповідав пан Портніков, який казав, що він не мав можливості, от, ну, він вчився теж у вузі журналістському, але йому показували підручники, да, по яким вони вчаться, так.
Якщо... Ну так. Ну, ну так це звичайно, це ж, це ж звичайно, це ж навіть не військовий вуз, це просто військова кафедра на факультеті журналістики М Г У.
Так, так, так.
Але крім цієї військової кафедри були ж перелічені мною ще спеціальні військові заклади, які готували. Не про там жили, там були просто, ну, піджаки, а тут ми ж були кадровими офіцерами.
А це, а це вже, а це вже були, скажімо так, так, погони, так?
А ми ж були кадровими, кадровими офіцерами, які, які готували десятиліттями Радянський Союз. Нагадаю, що наш інститут був створений в тридцять дев'ятому році, якраз напередодні Другої світової війни, ну, в перші дні буквально там вже Другої світової війни, для того, щоб на горе всім буржуям мировой пожар раздуем. Разом тоді з, нім, з е, нацистською Німеччиною планували роз, розхитати весь цей західний цивілізований світ і захопити половину Європи. Ну, тобто, повертаючись, да, до цього рішення по судах, по притягненню до відповідальності, тобто в нас немає військової прокуратури, в нас є закон так званого бойового імунітету, по якому заборонено притягати до відповідальності. А головне, оці генерали, яким там виставляють такі величезні суми сьогодні застави, застави, да, так це маленька ділянка фронту, за які вони відповідали.
Залоги.
А хто в нас верховний головнокомандувач? Хто розміновував Чонгар? Хто відводив чотири бригади з найбільш важливого стратегічного напрямку російського вторгнення? Хто розформував танковий батальйон, який мав стати танковою бригадою на кордоні з Білорусією? Хто відвів Бригаду Нацгвардії, яка захищала стратегічний об'єкт Гостомельський аеропорт. Про Гостомель казали і голова Це Ер У, і державний секретар Блінкен, і президент Байден, і сама Камала Харріс за сім, і Камала Харріс за сім днів до повномасштабного вторгнення казала про Гостомель.
Кричав весь світ, насправді, про початок війни.
А в нас в ці дні виводять підрозділи звідти. Нас лишили незахищеним Жуляни. Якщо до, від Гостомеля до центра Києва двадцять кілометрів, то від Жулян взагалі чотири кілометри. І вони ж вказали, що ми вам пророкуємо повторення цього сценарію Празького шістдесят восьмого року, коли літали радянські літаки, сідали в Празькому аеропорту, і потім Кабульський аеропорт, сімдесят дев'ятий рік. Вони ж про це і казали. І ці літаки вже псковськими десантниками, десять ілів, вони вже були на подльоті. Їх вже зупинили, коли вони там білоруський кордон пере, пере, перетиняли. Тобто за рахунок того, що дійсно вдалося нашим артилері-, артилерістам розбити зльотно-посадкову цю смугу і не дати можливість їм при, при, сісти на цю, на цей аеропорт.
Угу. Не дати їм сісти просто, так?
Хто за це поніс відповідальність? Хто поніс відповідальність за те, що керівництво Ес Бе У в всіх стратегічних напрямках російського нападу призначалося з цим московським офісом? Сьогоднішнім, ну, керівником цього гетьм-, колишнім Гетьманцева, як його там, <clears throat> цього колишнього депутата від партії регіонів, який, який давав настанови своїй агентурі, кого призначати, і повністю керував всією кадровою політикою. Хто за це поніс відповідальність? Ну, тобто цей перелік довжелезний. В мене, я зайвий раз там згадаю свій проект десять напрямків гібридної війни Росії в Україні, на що витрачалися путінські гроші в нас. І там все це розписано. І, на жаль, між іншим, одним з головних акторів по всіх цих напрямках був Андрій Портнов, який судиться зараз зі мною. Вчора мало бути чергове засідання апеляційного суду, де він захищає свою честь і гідність, да, коли я назвав його тут, ну, можливо, можливо, найвпливовішим і найефективнішим актором російського впливу. Ну, я нагадаю, що недаремно в Межигір'ї у Януковича на прикроватному цьому тумбочці стояв телефон з швидкісним набором. Перша кнопка була кнопка Андрія Портнова.
Mm, як цікаво.
Тобто, ну, це був заступник, заступник тоді адміністрації президента. І тепер, коли суспільство вимагає накласти на нього санкції, оскільки це єдиний з тих російських агентів, які знову ж таки розхитували ситуацію всередині, які розкручували наше протистояння з Сполученими Штатами за рахунок цих плівок Деркача. Так от, всі, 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 хто був причетний до цих диверсійних актів, акцій, і коли і на кого накладені сьогодні санкції Сполучених Штатів, вони практично всі сьогодні або під кримінальними звинуваченнями, або під санкціями в Україні. Єдине виключення – це Портнов.
Ну, як таке може бути? Найактивніший <clears throat> учасник цих спецоперацій, і він <clears throat> ні, жодним чином не звинувачений українською владою, тому що сьогодні вся ця вертикаль влади вибудовувалась під Зеленського якраз під керівництвом того самого Портнова.
Так, до речі, щодо Портнова. Кабмін відмовився запроваджувати санкції проти Андрія Портнова. Проти нього ще з грудня двадцять першого року діють санкції Сполучених Штатів Америки.
Так от про це я кажу, да.
Так? Проте Денис Шмигаль у відповідь на петицію українців, яка була підписана, заявив, що уряд не знайшов підстави для застосування санкцій щодо до Андрія Портнова.
Ну,
А як це пояснити?
ну, знову ж таки, наруга над українським законодавством, українським е, суверенітетом, зрештою, тому що саме е, Портнов був ініціатором багатьох е, судових справ проти п'ятого президента, проти інших українських очільників, які захищали український суверенітет. Тобто вони проголошили тоді воєнний стан, коли росіяни захопили наші кораблі, а в Керченській, в Керченській протоці, а порушені були кримінальні справи в Україні після вже приходу Зеленського саме не проти Путіна, дай Боже, жодної кримінальної справи проти Путіна чи Медведєва в нас не порушено. Це проти американських президентів можна порушувати. А як же це ми будемо чіпати Медведєва чи того самого Шойгу чи, чи Путіна? Так само, як і жодного разу Зеленський за двадцять п'ять років своєї сатиричної діяльності не пожартував по-справжньому над Путіним. Да? Його там, ну, могли так легенько, знаєте, пройтися на тему його такого мачизму, що, ви бачите, в нього і Кабаєва, і ще там якісь дівчата там на, на аквадискотеках. Да? Але реально про розповісти історію цього кривавого вбивці, да, який на, на совісті якого тисячі загиблих, ніхто ж не спромігся навіть, ну, там побічно якось на цю тему пожартувати, вони в них, в них не виходило. Вони поплюжили тільки образи українських найдосвідченіших, найефективніших політиків. Тобто, якщо це не зрадницька діяльність, то що це таке тоді? Ну і от, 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 відповідно, і зараз Портнов продовжує керувати, як стверджують фахівці, судовими органами в Україні. Ну, от в мене вчора мало відбутися засідання, да, по, по справі сьогодні вже, ну, да, двадцять дев'ятого числа, там з технічних е, перенесено це засідання, але на всіх попередніх засіданнях я казав, що дійсно я визнаю свою провину. Ваша честь, судді, я маю визнати, що я винуватий в тому, що я, маючи, ну, унікальну обізнаність всіми цими аспектами і акторами <laughs> цієї російської гібридної війни в Україні не зробив достатньо для того, щоб розвінчати ці підступні плани і розповісти суспільству. Хоча, там, я ж кажу, мене Шарій знімав про мене спеціальні ролики, там якийсь божевільний Чекалкин, от дивіться, бігає, параноїк якийсь, розказує, що Путін нападе. А я в кожному своєму виступі я якраз настільки навіть активно таку брав участь в цих передвиборчих перегонах накануні, напередодні президентської кампанії, скільки парламентської, тому що я розумів, що ця монобільшість з цих абсолютно випадкових людей, серед яких і там зрадники, і злодії, вона страшні наслідки буде мати, тому що вони ж практично як, маючи попередження сто п'ятдесят документів внутрі української розвідки і п'ятдесят два документи західних розвідок було в апараті президента, і після цього вони демонстративно на півтора місяці розпускають Верховну Раду. Жодного засідання Кабміну на цю тему не відбулося. ер ен бе о зібралось тільки двадцять третього числа, і двадцять третього лютого ер ен бе о відмовилось впроваджувати воєнний стан. Тобто їм казали з вересня місяця, казали, рийте окопи, рийте траншеї, вони рили тільки під, знову ж таки, генералів там Павловського, Марченка, під українського е, президента Порошенка, а е, казали, проводьте мобілізацію, оголошуйте воєнний стан. Вони Кличку робили зауваження догану, вносили за те, що він навчання Т Р О тут проводив в Києві. Один з тих мерів, які дійсно долучилися до підготовки своїх міст до того, щоб відбивати російську навалу, а йому зробили зауваження, що ви тут знову ж таки роздмухуєте якусь істерію.
Вторгнення.
Ну, тобто, нехтували цими попередженнями, і, а тепер ще набираються зухвалості, наглості звинувачувати західних партнерів, що вони начебто погано нам допомагали. Так виявилося, що все навіть те, що доставляли американські своїми, американці і британці своїми літаками, ті самі Джавеліни, Енлау і Стінгери, вони, виявляється, були на Яворівському полігоні і не доставлені були в бойові частини. Вони тільки після того, як пішов вже там розголос і почали самі британці шукати, де ж наша зброя, тоді їх доставили. А після цього на Яворівський, буквально за декілька годин після того, <laughs> приліт був на Яворівський полігон.
Приліт. І загинули люди, до речі, військові, так?
Ну і загинула там страшна кількість людей, причому найпатріотичніша частина українського суспільства – це ті, хто в перші години пішов до найважливіших добровольців на найважливіших напрямках.
Добровольцями захищати, так?
Їх там готували і їх там вбили після того, як той самий Арахамія з Подоляком Влаштували фотосесію, показали, яка кількість тут проходить навчання. Ну, і ці, а цих людей жодним чином не притягнули до жодної відповідальності. Тобто генералів, на яких поширюється насправді сьогодні бойовий імунітет. От я часто проводжу ситуацію з Ізраїлем за останні там місяці, ну це вже скільки, рік і три місяці вже минуло, да, практично з цього нападу хамасівського, в них не притягнутий до відповідальності кримінальний жодний військовий, жодний генерал. Політична відповідальність – так. На всіх телеграм, на всіх телеканалах, от я дивлюсь там ввечері чи читаю, тут стрічка новин, у мене Ynet от зараз, да, Ацламошеля Дегель. Тобто <clears throat> полощуть там всю цю білизну цього Нетаньягу, згадують йому його кримінальні справи, виходять стотисячні демонстрації на, на вулиці російських, російських, кажу, ізраїльських міст, нагадуючи, що саме нехтування питаннями безпеки – це провина Нетаньягу, тому що він за останній, ну, рік свого правління перед російсь, перед хамасівським нападом він повністю змінив всю систему пріоритетів держави. На першому місці завжди була безпека і оборона, а він переймався цією юридичною реформою, яка мала позбавити суди в своєї незалежності і, зрештою, забезпечити йому вільне там життя, а не притягнення до кримінальної відповідальності по чотирьох справах. Тобто, як в нас сьогодні...
Чого він, чого, по суті, добився?
Ну, так насправді, насправді, да, така от трагічна ситуація, як в Ізраїлі, так і в нас, що ми заручниками стаємо сьогодні е, намагання е, перших осіб керівного складу забезпечити свою власну свободу. Вони не борються за свободу і демократію, за перемогу у війні проти ворога. Вони борються за перемогу над своїми конкурентами, над своїми опонентами, над, над опозицією, за перемогу на виборах. Це як для Ізраїлю, це болюча тема, так і для нас. Але в Ізраїлі всі, ну, абсолютно адекватні засоби масової інформації, вони не, не, не жодним чином зараз не, не висувають ніяких звинувачень генералам. Тобто генерали провідні особи, і керівник Мосаду, і керівник Шабаку, і керівник Махоз Даром, так званий, ну, це південний військовий округ, вони написали заяви про відставку, які будуть підписані, ну, підуть в, в, на розгляд, коли закінчиться активна фаза військових дій. Так і в нас ті, відповід... ті, хто дійсно визнають свою відповідальність, військові, так само мають зробити і потім там понести відповідальність. Але це не, не під час бойових дій, коли в нас е, насправді ж користуються цими звинуваченнями для того, щоб тримати на гачку Залужного. Таким чином йому погрожують. Це ж елемент шантажу. Якщо ви не погодитесь те, що йому настійливо там Пропонують зараз приєднатися там до майбутнього там новоствореного блоку Зеленського, да, нової партії.
Так, до речі, була така інформація, що начебто сам Єрмак йому пропонував це.
Ну, двічі він же і в Лондон прилітав спеціально по дорозі з Вашингтону, зупинявся для того, щоб зустрітися з Залужним, і потім, коли Залужний супроводжував Стармера, прем'єр-міністра, знову ж таки в нього відбулася і зустріч з Єрмаком, і зустріч з Умєровим, і Юрій, і Юрій, і Юрій, Юрій Луценко про це так розповідав.
Так, так. Тобто наполеглива, наполеглива пропозиція така, так?
Я, ми перепози зробили, от буквально вчора можна подивитися в мене на YouTube-каналі інтерв'ю Юрія Луценка на цю тему, де він докладно розповідає, ну, в, посилаючись на добре поінформовані джерела про ті розмови, які відбулися, і як сьогодні тиснуть на Залужного, в якому там моральному стані взагалі знаходиться вся сьогодні військова верхівка. Тобто такий закладений, такий, така бомба уповільненої дії взагалі всю стабільність військової системи, що абсолютно неприпустимо сьогодні в стані такого етапу нашого конфлікту з Росією.
Є питання від глядачки якраз щодо Залужного до вас. А де Залужний, чому від нього нічого не чути, що він думає про арешт військових? Ну, де Залужний, ми знаємо, він знаходив, він посол України, так, в Великій Британії.
Ну, ну, тому що, ну, тому що він дипломат, ось чого я пояснював на початку, чого свого часу я пішов з дипломатичної служби, тому що ти, як призначений президентом, маєш захищати в першу чергу інтереси держави, інтереси нинішнього керівництва. Ти не маєш жодного права критикувати перших осіб держави, тому що це, ну, практично теж своєрідна зрадницька діяльність. Те, що ми можемо дозволити собі, як не, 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 не звичайні там патріотично налаштовані громадяни, не, не байдужі, то, але українські дипломати і українські військові не можуть собі дозволити так, ну, відкрито критикувати владу.
Як звичайні громадяни, так? Є ще одне питання щодо якраз звичайних цивільних людей.
В них є обмеження.
Тобто є питання по ще по пану Портникову. Пане Дмитре, ми почули вашу думку по ситуації з Петром Порошенком. Чому, чому нічого, нічого не робить пан Портніков? Дозвольте, я відповім. Нещодавно вийшла реакція пана Портнікова, він теж цю ситуацію засудив. Ви можете це послухати в Ютубі, та є його коментар.
Так, так. Ну, ну зараз
Він якраз з точки зору, зору політичної, він як політичний оглядач пояснює наслідки, що буде з точки зору так, політичної реакції світу на, на такі дії.
ну, при, приклад Портникова теж дуже показовий. Тобто зараз об'єдналися тут п'яті колони <laughs> російської сьогодні цієї гібридної війни для того, щоб звинувачувати його в усіх там гріхах, тобто виривали з контексту його ті чи інші фрази з довжелезних там, ну, якщо він дає трьохгодинне інтерв'ю, то можна <laughs> нарізати якісь шматочки, там їх зліпити, да, і потім, тобто я сам е, пройшов це майже там три роки тому, коли я в перші, в перші е, буквально там дні російської цієї навали, я наводив приклад там двісті шостого батальйону, яку, який сформували порохоботи, так скажемо, да?
Зліпити і отримати щось своє, так?
Ну, послідовники, прибічники партії Європейської солідарності, і спитав, а чому Зеленський жодним чином не, при, не, не закликав своїх шанувальників і послідовників прийти хоча б до якоїсь там мобілізаційного пункту військкомату чи Т Р О. Я всім раджу подивитися його перше звернення, яке там скільки там о восьмій чи там о дев'ятій годині ранку було записано. Тобто це верховний головнокомандуючий звертається до нації, розповідає про російські ракети, бомбардування, вже перші страшні жертви. Але який е, фінал? Зберігайте спокій, лишайтесь, лишайтеся по своїх домівках.
Угу.
Що це за верховний головнокомандувач, який каже, зберігайте спокій? Що це, як це може дозволити собі в, в, в першому зверненні такі заспокоюючі надсилати меседжі державі?
Угу.
Ну, замість того, щоб дійсно вставай, страна огромна, між іншим, я часто повторюю це звинувачення, що вони начебто люди, ця команда з шоу-бізнесу, вони все життя займаються якимось контентом. От ми зараз створили спеціально, ну, в додаток до нашого блогерського клубу «Сенс», де записую за рахунок штучного інтелекту, ну, буквально зараз там ви, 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 виставлю в себе на телеграм-каналі останній ролик, де ми розвінчуємо якраз ці операції російської гібридної війни, розповідаємо про криваву історію Російської імперії, про сьогоднішні страшні жертви українського народу, ну, нашими там засобами, те, що ми можемо сьогодні свої там з обмеженим бюджетом. Я за останні там три роки продав дві свої квартири для того, щоб фінансувати свої проекти, такі, як були свого часу, там «Яке кончене», «Противокурка», «Антипутін», які там свого часу фінансували і там і американська адміністрація, і фонд відродження, але грошей не вистачало, тому мені довелося продавати, ну, за останні два роки дві квартири свої продав, щоб ну, достатньо було грошей для того, щоб фінансувати ці дуже важливі на сьогодні проекти. Так от, де ці е, витвори мистецтва цієї цього зеленого шапітолію? Хоча б одну пісню, яку була б написана, от в Росії вже десяток патріотичних в лапках пісень, які, які, які фільмів, фільмів, які закликають війти вбивати укрофашистів, да, розповідають про цих хлопчиків в трусиках розп'ятих там і таке інше.
Фільмів, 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 так, кіно. Угу.
В нас все, що є відоме сьогодні, це на, на, калина нахилилася, але цій пісні майже сто років. Є переспів там пісні Белла Чао, да, це скоро не буде там Русі.
Угу.
Але це ж знову ж таки не оригінальна пісня. Оригінальна це там пес, пес Патрон, О, вон, він у нас головний герой, да, протистояння. Про нього склали пісню і...
Ну, був, були, були там, наприклад, та ж фортеця Бахмут і так далі. Є певний ряд патріотичних пісень, так, але
Ну, вони, дивіться, я слідкую за кількістю переглядів на Ютубі.
переглядів.
Максимально, крім, крім цього Калини і Пьос Патрон, ще Вова Їба, ну, не будемо повторювати ці слова.
Так, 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 ми зрозуміли, так, ми...
Тобто якийсь матюкливий оцей, да, цей персонаж ганебний, да, про якого збиралися знімати серіал, про якого Інгулець, да, про нього збиралися, вже кошти були виділені, і тільки через спротив такої, ну, громадського суспільства його зупинили.
Лексикон. Угу.
Але там сотні мільйонів виділяли на прославляння цього матюкливого якогось там бандита, який сам визнає, що так, ці руки дуже багато чого крали. Він, ну так, у нас є один головно, верховний головнокомандувач, чотирикратний ухилянт, а той чотирикратний рецидивіст.
Але щодо мистецтва, я, до речі, хочу спитати вашу думку. Ми, ось якщо всі люди спостерігають за соцмережами, бурхливу реакцію викликав мурал з паном Єрмаком. Чи ви бачили цей мурал? І насправді вже його нова версія зафарбована в білий квадрат. Який, так, є, да, багато, так, який варіант вам сподобався більше?
Ну, там багато, багато було різних, різних варіантів, да. Ну, я не знаю, я з, з певним чином, знаєте, це теж така елемент такої пропагандистської роботи, що, от бачите, підкреслювати його таку роль сьогодні унікальну в українському суспільстві, хоча насправді це узурпація влади.
Значимість.
Він не має жодного права взагалі займатися тим, чим він займається. Тобто, ну, ось у нього там на правій руці, бачите, оці так звані афонські чотки, яких вони одягли всіх причетних до цієї, цієї вертикалі зеленого шапітолію. І цікаво, що по там інформації обізнаних джерел їх завозили разом з іншими дуже коштовними подарунками від так званих афонських старців, ну, які камуфля-, закамуфльовані були ці величезні суми, які таким чином перераховувались на те, щоб зупиняли українські ракетні програми, розміновували Чонгар, знову ж таки позапроторили за грати українських генералів, зупиняли такі операції, як Авеню, яка перетворилася на Вагнергейт.
Угу, угу.
Тобто мені свого часу, ну, після Вагнергейту цього навіть голлівудські продюсери пропонували долучитися до написання сценарію, коли вже стало зрозуміло, що це дійсно такий дев'яносто п'ятий квартал, це такий засланий казачок і такий троянський кінь в українській політиці. І я тоді сказав, що вибачте, але, на жаль, дуже рано ще писати найтрагічніші сторінки цього серіалу ще попереду, і це дійсно треба буде, я знаю, якогось нового Шекспіра десь виховувати для того, щоб можна було Адекватно описати всю цю трагедію цього нашого сьогоднішнього буття, коли людина, яка долучилася до саме підриву обороноздатності, його сприймають сьогодні на Заході як головного. Ну, так, така вже сьогодні ситуація, що ми ж не можемо на зовнішньому периметрі звинувачувати Зеленського і критикувати його. Тому ми на зовнішньому, навіть наш цей проект, жодним чином не чіпляємо Зеленського, да, не підриваємо його авторитет на Заході. Але ж ми з одного боку зрозуміємо, що наскільки це абсолютно неадекватна оцінка його діяльності, він головний агент підриву нашої обороноздатності, а його сьогодні розписують як головного українського героя, героя українського спротиву. Тобто такий, знаєте, шекспірівський вимір цього, цієї трагікомедії, що не знаю, чи <laughs> доведеться колись дійсно описати всі подробиці цієї, цієї саги, цієї саги, да.
Вдасться, так? Чи матимемо нагоду, так, я навіть поставила питання.